І дивимося за першою атакою Вікторії. Це лише четвертий матч для обох команд у весняній частині сезону. Ось тут вихід Олександра Соколовського. Чи буде удар? Пробиває Соколовський! О шістнадцятій нуль нуль, так, ну, матч розпочнеться о шістнадцятій нуль нуль. Можна продовжувати гру. І Цібій надійно грає Цібій. Соколовського точно, Соколовський приймає. Знаходить партнера по команді, чи буде удар? Пробиває у нас Іван Зборовський. Можна продовжувати гру. Закидання на Капітанчука точно і... М'яч зараховано, так, зупинилися гравці Вікторії. Перемогою в дві тисячі двадцять четвертому році в офіційних матчах. Закидання на Зборовського проходить! Зборовський в дотик. Ще одне закидання. Точно! Чи буде удар Зборовський? Ну! три нуль, друзі! Цілий другий тайм. І все ще може трапитись. Знову на Зборовського закидання. Тут порушує правила Зборовський. Микола Приймак, але все в межах правил, можна продовжувати. Тут Соколовський проти, проти третього номера Андрія Кушнірчука. Помиляється при передачі Цібій. Спостерігаємо за атакою Вікторії і... Так, це порушення правил. Отож, Кузенко. Пробиває Кузенко над воротами. Відцілював він, він туди у верхню дев'ятку. Пішов на суперника, закидання на Зборовського! І перший на м'ячі голкіпер. Капітанчук надійно, закидання на Соколовського, точно. Соколовський! Хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Біжи, біжи, сьомий, біжи, біжи, так ось. Ей, ще, суддя! Але дай біжи! Дай, та дай пас! Пропусти, ну! Грай, грай, йди до воріт! Як тут?
Та запихаєш ключ там, де... Пацани! Давай, Денис, давай! Право вліво, воно має бути. З ударом, Андрій! Бий, бий поворотом, не промахнешся.
Але він мене приїхав.